Друзі, усім привіт! Сьогодні подивимося на бездротову гарнітуру Lorgar Noah п'ятсот, що підійде не лише для ігор, але й для дзвінків та прослуховування музики зі смартфону. Навушники ви отримаєте у екологічній картонній коробці. У комплекті знайдете інструкцію користувача, зарядний кабель довжиною вісімдесят сантиметрів та аудіокабель з конектором три з половиною міліметри довжиною півтора метра. Не забудьте забрати свій подарунок – фірмовий брелок Lorgar, перш ніж утилізувати коробку. Lorgar Noah п'ятсот має складені чаші для зручного транспортування та регульоване оголів'я, щоб підлаштувати його до контуру вашої голови. Гарнітура важить лише двісті сорок грамів і не завдаватиме дискомфорту навіть під час тривалих ігрових сесій. Амбушюри з екошкіри будуть м'яко прилягати до вух, забезпечуючи пасивне шумозаглушення. Всеспрямований мікрофон з підтримкою технології шумозаглушення має висувну конструкцію, тому за необхідності його можна буде сховати у корпусі гарнітури. Додатково на лівій чаші присутня кнопка Mute для миттєвого вимкнення мікрофону. Дізнатися, чи мікрофон активний, можна за допомогою вбудованого світлодіоду. Також на правій чаші навушників розташувалися вхідні інтерфейси U S B Type-C та міні-джек три з половиною міліметри, вище згадана кнопка Mute, клавіша увімкнення та коліщатко гучності. Lorgar Noah п'ятсот отримала сорокаміліметрові динаміки з чутливістю дев'яносто два децибел, які забезпечують чіткий і чистий звук не лише під час ігор, але й для прослуховування музики та перегляду фільмів. До речі, гарнітура має досить низьку затримку, як для Bluetooth підключення, лише шістдесят мілісекунд. Для першого підключення варто лише увімкнути гарнітуру та знайти її в меню Bluetooth на вашому пристрої. Щоб приєднати гарнітуру до іншого пристрою, потрібно утримати клавіші живлення і Mute протягом трьох секунд, а світловий індикатор сповістить про режим створення пари блакитно-червоним миготінням. Lorgar Noah п'ятсот є мультиплатформеною, себто її можна приєднати по Bluetooth версії п'ять і три не лише до смартфону, але й до ігрових консолей. При підключенні до смартфону є можливість керувати музикою. Так, одне натискання клавіші живлення ставить музику на паузу, приймає та завершує виклик. Подвійне натискання перемикає на наступний трек та відхиляє виклик. Потрійне натискання перемикає на попередній трек. Акумулятор об'ємом тисяча міліампер година забезпечує автономність на рівні п'ятдесят вісім годин від одного заряду. Ви не можете користуватися навушниками під час заряджання з бездротовим підключенням, проте можете одночасно заряджати гарнітуру та користуватися нею із дротовим підключенням три з половиною міліметри. Повне заряджання навушників займає близько двох годин. Варто уточнити, що мікрофон не працюватиме, якщо на П К вихід та вхід аудіосигналу здійснюється через різні роз'єми. У такому випадку для коректної роботи мікрофону вам буде необхідний перехідник спліттер.
Lorgar Noah п'ятсот – це універсальна ігрова гарнітура, що має кілька варіантів підключення і при цьому може слугувати не лише доповненням до вашого геймерського сетапу, проте й в якості повсякденних навушників для прослуховування музики. Підсумовуючи, можу виокремити низьку затримку, вражаючу автономність, хороший мікрофон та легку конструкцію. Друзі, якщо у вас лишилися питання про Lorgar Noah п'ятсот, задавайте їх у коментарях, і ми з радістю відповімо.